Хто за те, щоб розпочати засідання постійної комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я, соціальної і молодіжної політики, спорту і туризму? Рішення прийнято одноголосно. Так, порядок денний. Перше питання. Про присвоєння звання «Почесний громадянин Бучацької громади». Друге питання. Про внесення змін до програми «Обдаровані діти» на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки. Третє питання. Про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот сімдесят один від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Жниборівського дошкільного навчального закладу «Дитячий садок «Промінчик». Четверте питання про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча вісімсот дев'яносто шість від восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Малозаліщицького дошкільного навчального закладу «Дитячий садок «Гном». Хто за такий порядок денний? Рішення прийнято одноголосно. І так, перше питання про присвоєння звання «Почесний громадянин Бучацької громади».
Від Бучацького міського голови поступило звернення, яке буде винесено на сесію про присвоєння звання почесний громадянин Бучацької громади воїнам-захисникам, які загинули за незалежність нашої держави. Тому пропонується наступний проект рішення. Присвоїти звання почесний громадянин Бучацької громади воїнам, жителям Бучацької громади, які загинули або померли, захищаючи незалежність та територіальну цілісність держави, а саме Поповичу Сергію Васильовичу посмертно, захиснику України, село Помірці, та вручити матері померлого Попович Оресті Степанівні посвідчення і нагрудний знак за номером нуль двадцять дев'ять. Хортику Павлу Івановичу посмертно, захиснику України, село Бариш, та вручити батькові померлого Хортику Івану Михайловичу посвідчення і нагрудний знак за номером нуль тридцять. Птицю Мирону Васильовичу посмертно, захиснику України, село Зелена, та вручити дружині загиблого Птиці Марії Денисівні посвідчення і нагрудний знак за номером нуль тридцять один. Сокальському Роману Володимировичу посмертно, захиснику України, село Бобулинці, та вручити матері загиблого Сокальській Надії Миколаївні посвідчення і нагрудний знак за номером нуль тридцять два.
Кривенькому Віктору Степановичу посмертно, захиснику України, село Жизномир, та вручити матері загиблого Копистинській Надії Михайлівні посвідчення і нагрудний знак за номером нуль тридцять три. Кізимі Івану Володимировичу посмертно, захиснику України, село Порохова, та вручити дружині загиблого Мандрик Анжелі Вікторівні посвідчення і нагрудний знак за номером нуль тридцять чотири. Грицеву Руслану Богдановичу посмертно, захиснику України, місто Бучач, та вручити другі-, дружині загиблого Гриців Юлії Сергіївні посвідчення і нагрудний знак за номером нуль тридцять п'ять. Гнитці Євгенії Володимировичу посмертно, захиснику України, село Білявинці, та вручити дружині загиблого Гнитці Мар-, е, Гри-, Гнитці Марії Іванівні посвідчення і нагрудний знак за номером нуль тридцять шість. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань культури, освіти, охорони здоров'я, соціальної, молодіжної політики, спорту і туризму. По всіх кандидатах е, зібрано відповідні біографічні відомості, е, фотографії, з родичами проведено відповідні е, роботу підготовчу, тому е, виноситься такий проект рішення. В цьому списку ще немає одного загиблого, якого буквально минулого тижня поховали, це в п'ятницю, Івана Мариша з села Зелена. Я думаю, пізніше, коли вже підготуємо всі матеріали, то винесемо і по ньому відповідний проект рішення. Тому пропонується такий проект рішення винести на сесію. Якщо є якісь питання, будь ласка, я кажу, є всі зібрані матеріали з фотографіями, хочете, можу вам передати для ознайомлення.
І добре, ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. І так, наступне питання про внесення змін до програми «Обдаровані діти» на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки.
Програма була прийнята з тих реалій, що було тоді, і передбачалося на двадцять п'ятий і двадцять шостий роки, по, е, двадцять п'ятий тридцять п'ять тисяч на, е, ну, на олімпіади, конкурси і так далі, і сорок тисяч. Ну, виходячи з наших можливостей, ми можемо більше використати, і тому вноситься пропозиція, щоб на двадцять п'ятий і на двадцять шостий роки закласти по п'ятдесят тисяч. Що на все. Але без тих змін казначейство
Не проведе кошти.
не хоче. Так?
Проект програми на сайті опубліковано.
А?
Можна, можна ще більше.
Так. Ні, ну, знаєте, буде більше, ще раз внесемо.
Це вже по кошторису, так.
Так.
А зараз так було просто написати сто тисяч, а не мати можливості їх використати, ну, теж не, не, не зовсім правильно. Поки що хочемо п'ятдесят на двадцять п'ятий і п'ятдесят на двадцять шостий роки.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Я хотів ще дещо запропонувати, ну, чи пропозиція. Е, просто е, пропозиція, щоб, наприклад, дітей, які, наприклад, здобули там е, чи нагороди на тернопільському рівні, чи на всеукраїнському.
Преміювання.
Е, так, і ще таку, ну, це було би дуже добре, але також просто окрема якась новина на сторінці Бучацької міської ради. Чи в кінці року, коли вже там відбувається, е, щоб, бо, наприклад, бачу, спортивних новин дуже багато багато, там виграли змагання, там, то, то, то. А от, наприклад, в інших предметах недостатньо.
Нема питань. Зробіть програму о стимулювання дітей, які стали там переможцями, чи е, зайняли призові місця, чи на, в тому числі і на спортивні змагання.
Значить,
Ну, ну, але
О.
я, я нічого не маю проти,
це то...
Нічого.
але просто треба, от Мирослав, вияснити, чи кошторис видатків передбачає такі речі.
Ну, на цей рік, напевно, що...
Ні, ну то що, ми можемо внести зміни, щось перекинути, але чи кошторис видатків передбачає такі речі, як виплата е, премій, стипендій чи як?
Так. Чи ви зможете профі... профінансувати? Так?
Я не знаю просто. Ми нічого не маємо проти.
То тоді...
Ви якраз в бухгалтерії працюєте.
То це в, в рамках цієї програми мало бути?
Ні, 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 ні.
Не
Що?
Чи це
обов'язково.
Це є в основному обдаровані діти для того, щоб олімпіади, конкурси і так далі.
окремо? Олімпіада.
Щоб діти поїхали, е, витра, витрати.
Витрата.
Угу.
А от на такі як преміювання, якщо кошторис е, дозволяє це зробити, то ми знайдемо гроші.
А є так, що ми в кінці, ну, в кінці року, чи коли ми платимо, що діти, які здобули олімпіади, там по двісті, по триста гривень у нас є по, по окремому наказу.
Чесно кажучи, я не знаю, з якого то фонду.
Угу.
Ми нічого не маємо проти.
Так.
Я знаю єдине, що діти-сироти в червні місяці отримують там якусь допомогу. Це передбачено кошторисом видатків. А чи це передбачено, можна його якось інакше назвати?
По дітях-сиротах там теж, мені здається, є програма.
Допомога. То... Так.
Світлана Федорівна в мене була, ми її переробляли, там більші суми навіть.
Так, так. О. А це, якщо це можливо, я маю на увазі, що це не суперечить закону, то які проблеми?
Так.
То ми нічого не маємо проти.
Давайте.
Ні, ну,
А ще...
Там не такі вже великі суми, що ми ще, ще стільки з загального котла ще стільки нашкрабаємо.
Так.
Ну, у нас є переможці, так?
Ну чого ж нема? Ну, кожен рік є якісь. І на конкурсах, і на олімпіадах, і деякі спортивні змагання, ну такі вже досить високі.
Так.
Є, але як то зробити, я просто не знаю механізму. Я не то, що кажу,
Угу.
ні, ну,
А це одне питання було про кошти, про преміювання.
як воно
я по спорту, то е, за спортивні змагання, то е, є
Спортивна школа.
є.
спортивні Дії, діти, які є переможцями е, обласних і всеукраїнських змагань, то їм призначається стипендія. Ми на сесії голосуємо, є діти. Я знаю, з нашої школи, то майже кожного року, навіть цього року є претендент на цю спортивну стипендію. І кожного року вона, ну, переважно це були з Бучача і Жнибород. Цього року є і з Язлівця, цей, е, як його,
Угу. Андрій.
Андрій, так. Е, так, Городисько і є, і Жнибородці вже пару років, бо то
Городисько.
Ну, воно, певно, йде по лінії спортшколи.
навіть так, це йде по лінії, спортивна школа подає відділ молоді,
Ну.
Так, це із спортивної школи.
відділ молоді на сесію, сесія рішає, там відповідно там є і важкоатлети, і легкоатлети переважно е, получають цю стипендію.
Ну, як...
Там було п'ятсот гривень, тисячу гривень, ну, в залежності від досягнень, які,
Я...
Це ж щомісячно чи, чи одно- одноразово?
які досягнення. Щомісячна, щомісячна. От сьогодні мав, я не знаю, чи він поїхав, учень сьомого класу у нас виробляти карточку і оці всі грамоти, що він має, все несе до, туди, до Галини Іванівни, і кожен місяць він собі получає на карточку йому цього року тисячу гривень.
Ну, якщо це не, якщо це не суперечить закону, то все можна вирішити.
Це, це, але ще, ще питання, оці п'ятдесят тисяч, це вони йдуть на відрядні дітям, дітям, які їдуть на Олімпіаду громади.
Ну. Відрядні і харчування. Так, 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 так.
Маю на увазі не обласні олімпіади, чи обласні олімпіади.
Ні, всі. Тут і Яцика, то ж не олімпіади.
А що мається на увазі?
Конкурс. Це
Конкурси,
Конкурси.
конкурс.
конкурси.
А це олімпіади не входять тут?
Тож
Тут пише так.
Ні, ну, діти, якщо вчителі везуть, то їм можна оформити.
вчи- вчителям відрядження платять не з цієї програми.
Я не кажу за вчителів, я кажу, якщо вчитель везе дітей, то можна на них оформляти відрядні, щоб вони получали по скільки, по сто гривень чи по скільки.
Це тільки дітям. Ні, та там добові, по-моєму, триста гривень.
триста гривень, так.
Ну, чуєте?
На рівень громади, так?
В смислі на рівень. Так законом передбачено.
Пише наступне.
Ну там є.
Проведення першого, другого, третього та четвертого етапів <clears throat> всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, конкурсів, турнірів, фестивалів, МАН,
Ну. Мала академія.
Наук.
О, фінансування проїзду, харчування, відрядження, страхування, моральне та матеріальне стимулювання обдарованих дітей на двадцять другий — двадцять шостий роки.
Ні, ну це зрозуміло, написано.
Подумайте.
Це написано, але чи дозволяє бюджет ці гроші давати на обласні змагання дають, відрядні триста гривень.
Так?
Ну.
А на, ну так же якби громади, бо колись були районні. А тепер громади це є другий етап Олімпіади. Другий етап. Та, бо обласні це є третій, а е, ну, будемо казати, в Бучачі це є другий етап. Перший в школі проводиться олімпіада, другий це є ці.
Ну.
Але не оплачують ці олімпіади.
Не знаю, чесно кажучи.
По громаді ніби ні, тільки ті, що, ті, що в область їдуть.
Ні, ну от я... А?
Ті, що в область їдуть,
Я не, я не готовий щось сказати.
Ні, ну я не знаю за інші предмети. Фізична культура по спорту оплачують відрядні. Якщо, наприклад, ми на кубок їздимо в Кам'янець-Подільськ, Франківськ, в Луцьк, от ми возили, ж Небороди ми возили, то там е, дорога, білети здаєш і відрядні е, триста гривень на харчування.
Ну, питання. Ну, тут, по ідеї, так само мало би бути, ні, Мирослав?
А на, але на ці, як буду казати, другий етап, я щось не чув, що
Я питаю.
Не знаю, не, я, я не, не готовий сказати.
оплачував. Ну він бухгалтер, він мав би гроші. Мені здається, що, що, що коштів немає таких, би оплатили.
Ну, е, е, вся, вся, суть, вся суть в тому, що е, приїхати до Бучача це простіше, скажімо так, ніж відправити дитину в Тернопіль.
Ми приймемо, але ми проголосували ніби, але...
І в першу чергу, я так думаю, я не, не знаю, що все-таки ті гроші в першу чергу на такі обласні,
Да, обласні, всеукраїнські.
Ну, ну я думаю, п'ятдесят тисяч – це дуже маленька сума.
все українські.
Якщо взяти на
Ну, там є економіст, бухгалтерії, щось рахували, виходячи з реалій, не то, що ми захотіли.
А минулий рік було тридцять тисяч. Минулий.
То, то не то, що ми захотіли.
не тридцять тисяч, там більше.
Ми би їздили.
Ні, я, я не то, що там кажу, що давай йому двісті тисяч чи триста.
Ні, Міш. Ми з задоволенням було, було, було.
Ми, ми виходимо з реалій такі, які, але якщо порахувати, ні, я переб'ю, якщо порахувати оці олімпіади, кількість учасників, якщо, наприклад, ну, цього року щось там я чув, дуже низька була явка, але якщо є, наприклад, приїзд з української чи з математики приїде тридцять дітей, це по триста гривень, це вже має дев'ять тисяч.
дев'ять тисяч.
Це одна олімпіада. А порахувати з кожного предмету. Ну я не кажу, що там буде по тридцять дітей, буде п'ятнадцять, буде там десять, буде двадцять.
Це вони. Це передбачені на обласні, я так розумію, всеукраїнські. На область їде тільки одна, один представник, напевно, чи від громади.
Від, від, від кожного
Так, ну.
Ну, з кожного предмету не буде їхати цілих дев'ять чи цілих, це не спортивні змагання.
предмету. Ні, це зрозуміло. От я, я питаюся, чи...
Ми нічого не маємо проти, якби нам і двісті тисяч було, було звідки взяти.
Ні, та це зрозуміло, чим, чим більше, тим краще.
Що то тут? Прекрасно.
Це, певно, враховані, я теж так думаю, що це на третій етап, на обласні змагання.
Ну, скоріш, скоріш за все.
Давайте, може, голосуйте, а потім, якщо треба, обговоримо.
Ні, то ми вже, ми вже вперед проголосували, тоді
Ні, але...
Так.
Ні, але я загалом питався пропозиції за інакше, не за кошти було, а за створення дописів е, на сторінці міської ради про переможців, має бути всеукраїнських чи обласних змагань.
дискусію трошки.
Нема питань?
Значить, на сайті відділу освіти є всі інформації, починаючи від другого етапу і до вище.
Ну, ну, я розумію.
На нашому, на сайті відділу освіти.
Але з...
А я не можу відповідати за сайт
Я не кажу, ви
Ні, ви
міської ради.
можете давати пропозиції.
маєте подати інформацію, щоб наші хлопці то закинули, чи в Фейсбук, бо по е, спорту є багато, правда, по культурі є, а по освіті трохи обмежено.
Ну, ну от якраз керівник. Ну, там хтось подає, правда, Роман?
Тобто вони не відмовляються, вони подадуть.
Ні, а ви скажіть, як у вас відбувається? До вас подають хтось ці новини про спортивні події?
Е, так, е, або репортер наш виїжджає на спортивні події, е, Наталя, е, або подають інформацію.
Угу.
Відділ освіти.
Спортивна школа, так? Чи відділ освіти?
Так. Е,
Ви не...
Ні, ну по спорту подає
культура може подавати.
Ой, відділ культури.
спортивна школа.
Так.
Ага.
Відділ культури.
По спорту спортивна школа.
Просто, ну, для дітей це була б теж якась така е, мотивація, що вони
Ні, ну є, є по спорту, це проводиться дуже добре.
Е, А дивіться, в чому, в чому причина. Е, е, спорт не має свого сайту. Оскільки освіта має свій власний сайт, я не знаю, чи є е, дублювання.
Ну, та можемо дублювати. Є пропозиція, то так.
не, не треба багато, просто саме тих, е, що найбільше там старалися, здобули, наприклад, всеукраїнську, наприклад, перемогу.
Ну, Мирослав Торестович стане на сесії, запропонує,
Ну, все, крім, може, може спорт менше, бо воно, значить, до нас.
Ні, ну спорт, спорт висвітлюється
нагадає, що треба подавати.
Ні, де?
Ну, так.
прекрасно.
Якщо я проблем не бачу.
Нас на сайті?
На сайті і міської ради, і е, по спортивній вони кидають на сайт спорт висвітлюється. Навіть таке було.
Ні, я кажу за наш сайт.
Вони
В нашому, на нашому сайті може трохи і менше по спорту, але все решта, предметні олімпіади, то Оксана Васильівна слідкує, питань нема.
може і менше. Ні, ну є, бо до, по, на сайті є, приходять ці.
А як, якщо міська рада хоче, то ми будемо її дублювати, то що проблема?
Ну, не дублювати, а вибірково.
То не проблема.
Найбільш,
Ні, ми,
Подавати.
найбільше
ми надаємо,
Ну, а це не може робити спортивна школа.
Освіта.
ми над...
Спортивна школа це не може робити.
А спортивна до чого?
Ні, спортивна школа вона свої дуб...
То не є.
е, публікує.
Вона по спорту спортивна школа.
Я за переможців, наприклад, переможців Олімпіади всеукраїнської з
Ну, я за спорт.
Спортивна школа е, е,
математики.
Ми будемо давати, а, чи, а міська е, рада схоче, буде публікувати, не схоче, не буде.
інформує добре. Добре.
Наше діло дати.
Я думаю, що проблем не буде.
Так?
Воно по спорту є і на сайті міської ради.
Так.
Дублюється і спортивної сайт.
Я, я...
Я не знаю, який там процес, хто там подає.
Ну, суто заохочення для дітей, що вони
О.
Так, наступне питання.
для батьків.
Про внесення змін до рішення Бучацької міської ради. Ми вже проголосували.
Ну, ми проголосували, а потім трошки зробили
Ми ж голосували, так, то потім.
Так.
дискусію.
Так.
Так.
Про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча шістсот сімдесят один від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Жниборідського дошкільного навчального закладу дитячий садок «Промінчик».
Значить, в чому виникла проблема? При реєстрації виникла така ситуація, що на момент е, видачі цього рішення, значить, е, обов'язки виконувала е, вихователь дитячого садка. І було одне прізвище.
Потім вийшла вже директор, а потім директор ще й розвелася і поміняла прізвище. І тепер в результаті, щоб піти до реєстратора, треба, щоб прізвище діючого директора відповідало тим всім, де вона згадується. І тому вносяться зміни. Тоді на той момент Сніжана була в декреті і виконувала обов'язки. А потім, я кажу, вона розвелася з чоловіком, поміняла прізвище, і тепер треба то, що реальне прізвище, яке є нині, щоб воно фігурувало всіх тих документах, щоб реєстратор провів відповідні дії. І через то вноситься.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Так, четверте питання про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер тисяча вісімсот дев'яносто шість від восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року про вступ в права власності Бучацької міської ради юридичної особи Малозаліщицького дошкільного навчального закладу дитячий садок «Гномик».
Не знаю коли і хто перейменував малі Заліщики в Заліщики.
Угу.
І досі до нас ніяких, ніяких документів до нас не поступало, ми того не знаємо.
В реєстрі так.
Але коли прийшли реєструватися, сказали, що такого села нема. Ну нема, то нема. Тепер вносимо зміни, що не Малозаліщицький дошкільний заклад, а Заліщицький дошкільний заклад. І відповідні всі, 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 всі зміни, які за собою це тягне. Хоча нам би здалося, щоб нам дали якусь копію того рішення про перейменування чи що там, як то воно.
Ви не знайдете. Справа в тому, коли реєстратори вносили реєстр, то я не знаю, через Державну реєстраційну службу чи юстицію, як це робилося.
Ні, ну а як?
Ну, не міською.
А як село було одне, а стало друге? То мало би бути на рівні Верховної Ради прийматися про перейменування, наскільки я розумію.
А,
По початку.
Може і в печатка, але ми не маємо ніяких документів. Коли я запитався реєстратора, а коли? А вона мені каже, туди, коли вибрали Фреяка. Я кажу, як, що, де, звідки?
ні, ні.
А до чого то?
А до чого, до чого тут Фреяк?
Просто громада створилась, напевно, що і тоді пере, перебирали всі населені пункти.
Ну, перейменування хтось зробив.
Села залишилися на місці всі?
Хтось то перейменування зробив, ніякого документа нема.
Коли,
Єдиний орган це, це ця, реєстратор.
коли робився реє- електронний реєстр найменувань населених пунктів і так далі, тоді, відповідно, могли зробити якісь зміни. А може, воно і швидше так називалося.
Не знаю.
Не знаю, але в мене є Малозаліщицька школа і ця юридична адреса село Малі Заліщики.
Так?
Все воно в реєстрі, все числиться.
І ви... І, і вибори, і виборчі дільниці всі від кінця дев'яностих, початку двохтисячних була Малозаліщицька виборча дільниця.
Є і... Так.
Як? Я теж не знаю.
І кожному жителю вносили в свідоцтво про народження, хто народився.
Так?
Малі Заліщики село, а не Заліщики.
Так?
Ну, а я не знаю.
Ну, я так думаю собі.
Воно
Я кажу, я думаю, як реєстр робився, а це був десь рік тринадцятий,
Десь помилилися.
Ну.
такого, ці роки могло
Десь ті роки воно
не
проскочити.
трапилося.
не могло воно толік бути в тринадцятому році. Тому що в двадцять першому році ми реєстрували всі початкові школи, в тому числі і Малозаліщицьку. Якщо б там не грало, то в двадцять першому році ніхто б не провів реєстрацію. Реєстрацію робив чортківський е, цей реєстратор. Все, значить, там грало тоді Малі Заліщики в двадцять першому році. Ах, що воно вже тепер вилізло?
А може, а може знову змінити зміни в реєстрі, щоб було назад мало залишення?
Е, то не так просто.
А?
Перейменування населеного пункту.
Я ж кажу, це Верховна Рада тільки вирішує.
Це через Верховну Раду.
А як воно сталося, що Малі Заліщики стали Заліщиками, я так і досі не знаю.
Ге, то так.
І чи це правильно, чи неправильно. Ну яка підстава? А от зараз яка підстава міняти назву школи?
Ну, йде по горі, міська рада, там районна, обласна, тоді
Я не знаю. Я...
Якщо ми проголосуємо,
Верховна. <laughs>
Ні, то чи, чи школи вже немає?
а немає ніякого документу,
Школа є ще?
То може вже школу зразу змінити?
А нащо? Мені нема дев'ятсот гривень дадіти?
Ну, я не знаю, як тоді реєстрували,
Ніхто не, поки що до того не доходить, не рухає.
а якщо, а якщо будуть школу,
але
Закривати?
вона є там список, не закриють.
І так не закриють. Ні, тому що е, реєстратор не проводить дії, поки ми не здамо в архів. А архів не приймає, і в результаті всі школи, які в нас ліквідовані, не ліквідовані. Вони просто висять.
Ну і що, того, що ми голосували, то не будуть вони чи понижені?
Ні, їх нема вже фактично, але в реєстрі на стадії ліквідації. Не ліквідована. Тільки одна єдина школа, друга, ліквідована. Бо тому що це робив не реєстратор наш, а нотаріус.
А це мається на увазі ті школи, що раніше, так?
Ще раніше.
Ну там Кеданівська і ті ж.
А їх багато шкіл?
Ніхто нічого не ліквідований. Ні, не ліквідовані, вони рішення прийнято, е, в реєстратора зареєстровано це рішення про ліквідацію, і, але вона не ліквід... баланси прийняті, ліквідаційні, все, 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 все. Но реєстратор не приймає рішення ліквідувати чи ліквідована, бо тому що вона хоче довідку з, з архіву, що ми щось здали туди, ну, там, книги, кадрові і так далі, і так далі. А архів не приймає. І все, і в результаті всі школи висять.
А чого він не приймає?
Або не хоче.
Не хоче це піднімати.
Якась причина є?
Не знаю. Не хоче. Каже, робіть свій архів.
А, за це ситуація, то що тоді говорив.
Ага, вони тим мотивують.
Кажуть, робіть свій архів.
Менше роботи, що робити?
А коли е, я запитався реєстратора, а як е, зараз от, е, є ще садки, які вже е, м, призупинили свою діяльність, умовно, і треба буде йти до реєстратора, щоб щось реєструвати, а завідуючих керівників вже нема, вони вже давно, хто в Америці, хто в Польщі, що. Мені реєстратор заявила, приймайте назад на роботу.
Ну, я якраз хотів задати питання, якщо, якщо, якщо людина звернеться до суду і скаже, заклад не ліквідовано, мене звільнили, на підставі чого?
А я прямо, я прямо, і таке можливо.
Ні, ну наказ є на основі ліквідації закладу, так?
Ні, рішення про ліквідацію прийнято.
Чи як?
Вами сесією прийнято.
Ні, я розумію, але...
Але в реєстрі цей заклад не ліквідований.
Ну.
Це не мішає людей звільняти.
Ні, я навіть чи законно, чи ні.
Ви голосуйте, а зараз залишитеся, бо Ліля Володимирівна
Добре. Так, це вже, і- це вже інше питання.
Так, тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за?
Кажіть, хто спішить, то.
вона спішить.
Рішення прийнято одноголосно.
Мгм.
Так, комісія завершена. Дякую.
Так.